Класичний стиль зачісок. Що таке стиль? Відповісти на це просте питання досить важко. Чіткого визначення стилю не існує, тому кожен розуміє його по-своєму. Для одних стиль – це те, що найбільше подобається, а для інших – це спосіб підкреслити яку-небудь рису характеру. Правильніше буде сказати, що стиль – це цілісний образ, в якому кожен з нас висловлює своє внутрішнє «я». Немає такої людини, у якої не було б стилю. Як мовиться, відсутність стилю – це також стиль. У різні відрізки часу в моді були різні зачіски. Стиль зачіски підкреслює внутрішню індивідуальність людини, особливості, а також соціальне становище в суспільстві. Стилі зачісок можна умовно розділити на дві великі групи – повсякденні та святкові. Повсякденна зачіска може кілька разів на день змінюватися, залежно від настрою, часу доби і погоди. Ніяких певних канонів для звичайних зачісок немає. Жінка створює і змінює побутову зачіску інтуїтивно, відчуваючи, що їй в даний момент потрібно. Святковий стиль зачіски. Такі зачіски у величезній кількості представляються на конкурсах і показах серед стилістів і майстрів перукарського мистецтва. Серед видовищних зачісок можна знайти повсякденні, креативні та вечірні зачіски. Видовищна зачіска створюється для будь-якого заходу, для того, щоб надати образу яскравості та індивідуальності. Зачіски класичного стилю акуратні, лаконічні, строгі. В їх число входять ті, які завдяки універсальності й простоті пройшли перевірку часом і актуальні завжди. Це грецький вузол, хвіст, каре. Класичний стиль характерний стриманістю, відсутністю екстравагантних, гостромодних кольорів і ліній, як в макіяжі, так і в одязі та зачісках. Прикраси повинні бути стриманими і вишуканими. Стиль створює враження елегантності, рівноваги, впевненості в собі. Клієнти, які обрали класичний стиль, зазвичай не схильні до сміливих експериментів, знають собі ціну, не поступаються своїми власними переконаннями. Цей стиль доречний у багатьох ситуаціях, від неформальної до офіційної.
Пучок – класична зачіска зірок. Найпростіший спосіб зробити шикарну зачіску, не витративши багато часу, це зробити пучок із волосся. Але ж довге волосся повинно служити ще й прикрасою. Абсолютна більшість зірок своїм прикладом доводить, що пучок не просто грудочка волосся на потилиці, це цілий перукарський шедевр. Не віриться? Тоді дивіться варіації пучків, які можуть запропонувати зірки. Ось на прикладі Брайс Даллас Ховард. Виявляється, слово «зачіска» було спочатку запропоноване саме до пучків в тій чи іншій мірі. От приклад Маріон Котійяр. Кетті Перрі. Ембер Херд. Сара Джесіка Паркер. Джуліанна Хью. Розглянемо варіації з начосом в класичному стилі. А ось незвичайні пучки. Волосся зібрано також в класичному стилі. Дякую за увагу!